Всім привіт! Приїхав до мене ось такий квазарчик на ремонт з отакою катушечкою. І вирішив я записати відос, тому що за останні півтора місяці це вже приблизно 10-й схожий випадок, але цей конкретно випадок відрізняється. Значить, яка історія цього приладу? Був у людини прилад від Коваля, потім там щось сталося з катушкою, вирішив він поміняти катушку, замовив собі нову. Ну, відповідно, у Віті Рукожопа замовив отаку катушку. Ну, одразу ж почались там ложняки, нестабільна робота. І він <clears throat> побачив оголошення на Фейсбуці про можливий апгрейд. Оголошення від Романа Могилка, який представився нібито учнем Сербіна, хоча, до речі, Сербін і порекомендував до нього звернутися, і відправив до нього на апгрейд. <clears throat> Зараз ви бачите на екрані відповідь від Могилка про те, що було зроблено. Особливо смішно про те, що розгін не вдався через те, що розводка, так би мовити, не та. Ну, це просто, це взагалі ні в які ворота. Так, а тепер подивимося, що ж тут було насправді зроблено. По вартості ремонту, як ви бачите, людині це обійшлося в 650 гривень. Причому Могилка заявив, що це чисто за самі деталі. І так, відкриваємо блок, дивимося. Тут одразу видно, як люто просто, як тут плата видиралася. Отут у нас все повністю роз'єм спалений, тут все попалено. Корпус просто попалений паяльником. Що було конкретно замінено? Отут все не тронуте. Тільки в приймачеві було замінено всього-навсього 5 деталей. Це оці два конденсатори і отут три маленьких резистора. Все, більш нічого. А все інше осталося абсолютно так, як і було. Це видно по флюсу, немає слідів перепайки. І, відповідно, що ми маємо після такого апгрейду? Зараз беремо блок, подивимось. Людина, коли отримала його, одразу запідозрила, що щось не так, бо ну, прилад вів себе повністю неадекватно, реагував єлі-єлі там, можна сказати, на землю і більш ні на що, ні про які монети, тим більше ні про калібровку по феріту взагалі ніякої мови не може йти, тому що, ну, прилад виявився сліпий.
І коли ми включаємо, бачимо, що блок працює, в принципі, стандартно. На четвертому бар'єрі мовчить, ну, стандартні показники для квазара. Одразу ж йдемо в меню HV Options, і що ми тут бачимо? Одразу бачимо, що розбаланс просто тупо нуль. На доторки до роз'єму прилад не реагує взагалі ніяк. Тобто, ну, зазвичай тут одразу скаче розбаланс. Це каже про те, що приймач просто-напросто не працює. І тут також не видно нічого. Ну, зараз можна підключити датчик, подивитися. До речі, при огляді приладу одразу замітив, що розпіновочка трішки не співпадає, і це, скоріш за все, і було причиною ложняків. І ніякі апгрейди тут не потрібні були. Так, ну, нормальний би квазар одразу б тут би загудів би перегрузом, тому що навколо дуже багато металу. І що ми бачимо? А тут у нас всього лише 2 мВ. І все. І абсолютний ноль. Ось такий апгрейд. І ще, до речі, <laughs> мені довелося десь годинку посидіти, просто щоб прилад почав вмикатися, тому що після такого апгрейду прилад вмикався один раз десь на 50. Ну, будемо ремонтувати. Ремонт доволі простий. Доволі простий ремонт. Замінимо повністю приймач і помиємо плату. Продовжимо. <clears throat> Результати ремонту. Повністю замінив приймач, відмив плату, все привів до порядку, все працює ідеально, так як потрібно. Поставив актуальну прошивочку 2.3.4, працює стабільно, претензій до блока більше ніяких немає. Зараз можна зібрати, вімкнути, подивитися.
Ну, все як має бути. Реагує на доторки, збільшується розбаланс, тобто приймач працює так, як потрібно. Оце, до речі, видно реальний розбаланс датчика. І тому, на жаль, народ у нас не розуміє, що 75% приладу – це катушка. Якщо вона неякісна, якщо вона крива, то відповідно починаються різні проблеми, ложняки, нестабільна робота, прилад показує будь-що, але тільки не те, що треба. Блок – це всього лише 25% приладу. Він просто показує те, що йому надсилає датчик, і вони друг про друга взагалі нічого не знають. Отак. Тому якби висновок досить простий. Якісна катушка, тоді буде якісна робота. А якщо, наприклад, в цьому випадку розбаланс 855 мВ при 25 градусах, а коли вийти на поле при температурі ось плюс 7, розбаланс випливає до 1200, ну про яку роботу може бути мова? Клієнту, відповідно, цього ніхто не пояснив, він взагалі не знав, що таке розбаланс, як його компенсувати, для чого це потрібно. Ось так і ходив. А при розбалансі більше 500 прилад, звичайно, починає видавати досить багато фантомів, ложняків. При більше 1000 мВ просто прилад сліпне. От і все. Ну і, звичайно ж, була неточна розпайка роз'єму. Ось так. Тому підписуємося, ставимо лайки, далі буде ще багато цікавого. Тому не ведіться ні на які там чудо-мега-доработки, апгрейди, це все просто тупий розводняк. Квазар абсолютно чітко працює зі стандартною схемою приймача, з авторською схемою, нічого там не потрібно робити. З датчиками від 8 до 18 кГц просто чудова робота. І не ведіться на тупий лохотрон.